Моя улюблена християнська пісня – це Mercy Culture Holy Holy. Мені дуже подобається, який посил вони несуть цієї пісні, тому що там є такі слова: що ти будеш робити, якщо прийде Цар слави? Можемо тільки вклонятися і взивати до нього: святий, святий. Я прийшла до Господа в 17 років, коли в моєму місті відкрили церкву, і в тому закладі, де я працювала офіціанткою, в тому кафе, в тому ж місті проводили служіння. І через деякий час я познайомилася з молоддю, мені сподобалось. Я дуже так обережно, але йшла до церкви, до служінь, до домашніх груп. І через деякий час я почала співати в прославленні. І сьогодні вже я 11 років з Господом. Вся слава нашому Ісусу. Останнім часом мені дуже подобається цей вірш 1 Коринтян 6:17. А єднаючись з Господом, є один дух з Господом. Це надає мені силу, коли Дух Господень наповнює нас, ми стаємо справжніми. Я стаю тою, якою мене бачить Господь. І я бажаю, щоб ви теж відчували цю єдність з нашим Господом. Амінь. Якщо б я могла повернути час назад, я би зробила ще більше вклад у своє покликання, більше займалася б музикою, більше вкладувала в той талант, який Господь у мене поклав, більше служила б людям і Господу, щоб ще більше досягти результатів і слави для Бога. Амінь. І це дуже важливо, тому що цей час, час молоді, це саме той час, коли Господь вкладає у вас той талант, той дар і те покликання, яке Він бачить в вас. Тому не гайте цей час, а творіть Божу роботу для Його слави. Амінь.